Якщо подивитися на Японію, на Європейський Союз раніше, то ну, рік-два тому, ну, мабуть, ми з вами не бачили таких повідомлень, що уряди цих країн долучаються до фінансової допомоги Україні, яка, безумовно, буде пов'язана із нашою можливістю спротиву російській агресії. Вони боялися цього, вони відносилися до цього дуже застереженням і не хотіли цього робити. Нині тиск США на ці країни, будемо називати прямо, посилився. Білий дім чітко пояснює, оскільки ми маємо внутрішні політичні проблеми, розуміють усі природу цих проблем. Це не про неготовність республіканців допомагати Україні, це про банальні політичні торги, які стосуються транскордонного співробітництва в США, міграційної політики і таке інше. То ви повинні, і Німеччина, і Японія, і Франція, і Великобританія, буквально вчора Великобританія ухвалила новий потужний санкційний пакет, який торкається і економіки Китаю, до речі. Ви повинні виділяти більше грошей на власну безпеку. В першу чергу мовиться про власну безпеку. Для Японії це також питання їхньої власної безпеки. Тому що, нагадую, після Другої світової війни між Японією та Росією не завершений тоді Совєтським Союзом, не завершений конфлікт. Він є донині, це не можна заперечувати. У них є спірні території. І Японія і Росія друзями особливими ніколи і не були, і не залишаються вони і донині. І те, що Японія зараз допомагає Україні, вона в значній мірі поліпшує безпекову ситуацію в Східній Азії, де велику загрозу несе Північна Корея. А, і ми чули неодноразові заяви від Південної Кореї про те, що Кім Чен Ин готується до військової агресії проти їхньої країни. Там також незавершений конфлікт, за великим рахунком, можна вважати його, який е, до цього часу, в принципі, притих, але ну, дуже-дуже складна ситуація. Японія – це не остання країна, яка там відіграє визначальну роль саме в стабілізації цієї ситуації. Тому це дуже добре, що Японія сьогодні долучається до безпекових питань, бо після Другої світової війни, ну, вони отримали табу на власні збройні сили і так далі. Нині потрішку, потрішку, але їх повертають до того, що їм необхідно саме на тлі демократичних процесів, які в Японії варто відзначати, долучатися, і вони долучені до безпекової коаліції, до військової, скажу так, коаліції на боці НАТО. Хоча Японія не є членом НАТО, але військова співпраця саме в Південно-Східній Азії з іншими країнами, наближеними до Альянсу, вона свідчить про те, що Японію, скажу так, підтягують до цього питання, і це дуже добра історія. Те саме буде і з Європейським Союзом. Він вимушений буде виділяти більше грошей на Україну, для України, на обороноздатність саме України. Тому що Байден дуже слушно зауважив вчора у зверненні до Конгресу. Якщо ви не хочете, щоб американські солдати воювали проти росіян у Європі, виділяйте більше грошей в Конгресі, і я більше ніж переконаний, що цю заяву почули і в Європі. Вони чудово це розуміють, тому що європейці е, вимушені будуть тоді збирати і мобілізувати своїх солдат для війни проти Росії, якщо Україна програє. Для того, щоб вона не програла, треба зараз виділяти кошти для цього.